Ковід, про який ми встигли, встигли вже трошки підзабути, знову до нас повертається, причому повертається підступно з милозвучною назвою «Флірт». Саме таку назву має новий штам, який зараз лютує по Європі і добрався, на жаль, до України. Ігор Кузін з нами на зв'язку, заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
То наскільки цей флірт небезпечний для українців?
Ну, насправді тут вартує сказати те, що е, цей штам був зафіксований на території світу в березні дві тисячі двадцять четвертого року, і багато країн почало повідомляти про суттєве зростання захворюваності. Е, для України е, ми очікували його, тому що, по суті, це природня мутація е, SARS-ков два, природна мутація ковіду. Е, але дійсно він в Україні викликав трішки більш ранню захворюваність, аніж ми очікували. І тому ми бачимо, що точно також, як і інші країни світу, ми почали фіксувати зростання е, кількості е, випадків інфікування, точно також випадків звернення і до сімейних лікарів. Е, разом з тим, незважаючи на таке перевищення, скажімо так, е, протікання е, перебігу цього захворювання, воно є класичним до всього підтипу підвиду омікрон. Це говорить про те, що це достатньо е, легкий перебіг у тих людей, які мають повноцінний курс вакцинації, і у людей, які мають е, вік старше шістдесяти років або супутні неінфекційні захворювання, можливий важкий перебіг. Е, Стосовно основних, напевно, особливостей його, вартує відзначити те, що він е, поки що не характеризується якимось підвищенням рівнем е, госпіталізації або якимось надзвичайно складним таким перебігом, але разом з тим е, він по своїм характеристикам набагато швидше передає і дуже швидко викликає таку хвилеподібну захворюваність.
А скільки в Україні зараз хворих станом на сьогодні? Є яка така інформація?
Так, якщо подивитися за червень, то в червні ми реєстрували дві тисячі триста українців захворіло на ковід. В липні, коли ми почали реєструвати вже появу цього штаму, ми вже бачили майже одинадцять з половиною тисяч. І за першу половину серпня ми бачимо вже двадцять шість тисяч, трішки більше, ніж двадцять шість тисяч українців звернулися за наданням медичної допомоги. Але тут вартує точно також сказати про те, що кількість пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, вона залишається відносно невеликою. Це дві-дві з половиною тисячі, і в переважній більшості більше вісімдесяти відсотків це пацієнти старше шістдесяти років, які не отримали вакцинації взагалі або не отримували вакцинацію впродовж останніх дванадцяти місяців.
Угу. Дякую за це уточнення. Е, ще одна історія, яка турбує зараз, це мавпяча віспа, не ковідом єдиним.
Нова якась бацила, яку вже переживають у Європі, наскільки вона загрожує нам і чи зафіксовані в Україні ці випадки?
Ну, насправді тут, е, є, я думаю, вартує нагадати про те, що е, Україна вже стикалася з мавпячою віспою е, ще е, до повномасштабного вторгнення. Е, була відповідна реакція і були відповідні рекомендації з боку Всесвітньої організації охорони здоров'я. Достатньо серйозний осередок в країнах Африки е, серед населення і поширення таких випадків. Потім випадки були завезені на територію Європейського Союзу, і, відповідно, після, скажімо так, деяких публічних заходів ці випадки вони стали достатньо широкими на території Європейського Союзу. Але ту надзвичайну ситуацію, яку зараз оголосила Всесвітня організація охорони здоров'я, пов'язана точно також з мавпячою віспою, з тим, що почала циркулювати трішки інший підтип цього вірусу. Мова йде про те, що якщо раніше мавпяча віспа, вона в переважній більшості груп ризику, це були медичні працівники, чоловіки, які мають секс з чоловіками, і дуже рідко, коли ми бачили або спостерігали широке поширення, то оцей новий підтип зараз в переважній більшості все ж таки фокусується серед, скажімо так, населення, яке раніше не відносилося до групи ризику. Тобто це, скажімо так, звичайні сімейні пари, точно також залишаються в пріоритеті медичні працівники. На щастя, скажімо так, перебіг мавпячої віспи, в залежності від імунного статусу людини, він найчастіше середній або середньоважкий, дуже рідко призводить до летальних випадків. При опрацюванні першої хвилі, також завдячуючи Європейському Союзу, Україна отримала певну кількість доз вакцини проти вірусу мавпячої віспи. І по закладам охорони здоров'я нам вдалося провести вакцинацію медичних працівників, які працюють в інфекційних відділеннях, і точно також представників груп ризику, які можуть мати підвищені ризики інфікування.
Пане Ігоре, а станом на зараз скільки зафіксовано хворих в Україні мавпячою віспою?
Але тут насправді в Україні не було зареєстровано станом на сьогоднішній день таких випадків, і, по суті, ризики оцінюються зараз як достатньо низькі, враховуючи відсутність транспортного сполучення, авіасполучення і інші фактори.
Не було. Дуже дякую за ці детальні пояснення. Це був Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України і головний державний санітарний лікар, який нам зайвий раз нагадав про необхідність не забувати про щеплення від ковіду, тому що його оновлений варіант, один з підвидів штаму омікрон, який має Дуже грайливу назву «Флірт» знову в Україні лютує, але, як ми чули, госпіталізація, на щастя, не така висока, якою могла б бути, і здебільшого через це страждають люди, які проігнорували повторне щеплення чи щеплення взагалі.